Колись показував, як виходжу з положення на карбюраторах, коли немає там прокладки покласти, або є якась така, що просто або топиться туди, або не так, як не звідси. Це Suzuki Inchap карбюратор, ось того Inchap. Він заїхав там по іншому питаннячку, так то дядя Юра заливає в нього хороший бензин, але трішки вже, каже, холості почали при запуску, особливо, ну, високі, дуже високі. Ну, півроку мінімум, як дивилися в карбюратор, хоча бензин хороший, думаю, подивлюся. Ну, ось майте на увазі, до речі, оцей от жиклерчик тут є, він емульсіонна трубка електропідсоса, і він був підзабитий. Не забувайте його також продувати, от звідси маєте компресор. <clears throat> Оцей. І я от, це ще один аспект того, що <laughs> люблю після себе робити, коли останній раз то робив я, потім скриваєш, що не накалякано як-небудь, і думаєш, бляха, ніби там почистив, перепродув, перепромив його, да? А куча роботи із-за цього. Герметиком акуратненько знімаю стару прокладочку, якщо вона така адекватна, просто сівша і пускало попри цей. Знімаю і накладаю герметиком, хто яким користується, бажано хорошим таким, просто канавочку так наполовину по периметру, але в глибину наполовину, щоб зверху було отак от. Після цього можна трішки почекати, а можна одразу поставити прокладочку і отак от перевернувши, ну, можна на скло, тут є такий виступ, бажано попри нього так, і зрівняти чуть-чуть. От зрівняти, почекати, щоб воно десь приблизно, ну, хвилин 20, півгодини. Потім можна на карбюратор закручувати, але можна прикрутити, не затягуючи, просто притягнути. Ну і ще десь приблизно там через годину, вже можна не спішити, можна і там через декілька годин вже затягнути. Після того, як ви скриваєте, бачите, ну, да, після того, як ви от прижали, обов'язково збираєте зсередини. Бачите, я зсередини позбирав ще тоді пальцем, якщо дуже небагато, акуратно, і воно нічого, і тут в поплавковій камері не було кусків герметику, тому що він дуже вразливий, він бігом забиває шлюзи і починається і перелив вплоть до того, що він під іголочку попадає, поплавка, не знаю, ну, центрифугою, <laughs> мабуть, його туди. І от бачите, вона, видно навіть по відео, що вона має виступ, її є куди прижимати, особливо на Сузуках ось тут от сідає, да? Ну, бажано от змастити літольчиком чуть-чуть, щоб оці от накладення, які сухі, да, щоб їх ну, але так лише ожирнити, і можна буде користуватися.